Територія сучасної України, Запорізька область. Як в українському степу з'явилися ці кам'яні брили? Чи насправді це місце приховує сакральну інформацію? Програма «Цивілізація Інкогніта» вирушає в одне з найдавніших та найзагадковіших місць планети, аби знайти відповіді на ці питання.
Вітаю вас, шановне товариство! Сьогодні програма «Цивілізація Інкогніта» вбирає у себе сакральну енергетику кам'яної могили. Запорізька кам'яна могила – це найдавніший храм планети, який почав функціонувати понад двадцять п'ять тисяч років тому. Це свята для українців земля, і ми повинні знати про неї більше. Дивіться далі.
Як серед українського степу виріс кам'яний схил і звідки узявся цей морський пісок? Повернемось на декілька мільйонів років. Тоді на цьому місці було Сарматське море, яке об'єднувало Чорне, Азовське і Каспійське моря. Згодом тут почали утворюватися вапнякові відкладення, і кам'яна могила не що інше, як піщаник, що сформувався на мілині Сарматського моря. З таненням останнього льодовика тала вода вимила на поверхню кам'яний острів, який з часом почав розколюватися на плити, утворюючи гроти і печери. Коли археологи вперше зазирнули під плити, побачене їх надзвичайно вразило. На стінах печер були нанесені малюнки. Останні три десятиліття дослідженням кам'яної могили займалися археологи Володимир Даниленко та Борис Михайлов. Вивчаючи малюнки на камені, вчені зробили сенсаційну заяву. Вік деяких з них сягає доби енеоліту.
Каменная могила древнее Стоунхенджа, пирамид Египта и зиккуратов Востока. Она является самым древним памятником Украины. Здесь находятся рисунки, отображающие религиозные воззрения древних людей, а также те занятия, которыми они занимались, хозяйство, быт, ну и различные мифологические представления людей того времени.
Отже, протягом тисячоліть люди жили навколо кам'яного храму і приходили сюди для здійснення релігійних обрядів. Вони залишили нам у спадок галерею первісного мистецтва. За ескізами на стінах кам'яної могили можна відстежити життя наших давніх предків від палеоліту до середньовіччя. Адже майже дев'ять тисяч років поспіль люди залишали на кам'яних стінах храму свої таємні знання. Останні десятиліття науковці намагаються розшифрувати відбитки тисячоліть.
Древо жизни, например, которое прослеживается у многих народов.
Как и еще в более древней эпохе, так и в этот период. Есть изображение человека, есть изображение сцены жертвоприношения. Некоторые из этих изображений могли быть прототипами древней письменности.
Розшифровкою петрогліфів або малюнків кам'яної могили займався шумеролог з Росії Анатолій Кифішин. Він впевнено заявив, що піктограми на кам'яній могилі є протошумерськими, тобто являли собою перше письмо.
Кифишин говорит о существовании письменности еще в палеолите. Но с точки зрения современной истории археологии это недопустимо. Пока его работа не признана академическими, учеными академического направления, это как версия, как гипотеза, которая должна быть еще подтверждена.
Археологи, вивчаючи перші письмена, уточнюють, до писемності там ще далеко, проте науковці не відкидають і інші приголомшливі факти. В це важко повірити, але сюжети давніх міфів уперше зустрічаються саме на кам'яній могилі. Ось це одне з перших у світі зображень дракона або змія, яке буде зустрічатись у багатьох міфах, а також у Біблії. У Рігведі, пам'ятці древніх арійських народів, що прижилась в Індії, є згадка про пралюдину. А ось на кам'яній могилі цей міф з'являється раніше, у вигляді малюнків.
В Ригведе сказано о существовании прачеловека, Пуруши. Он был огромных размеров, головой достигал неба, ногами он рос в землю, и боги расчленили его тело на части. В Ригведе сказано, что из каждой части его тела возникала новая группа людей. И здесь мы говорим о создании кастовой дифференцированной э, системы в э, индоарийском обществе.
Отже, арійська раса, яка ймовірно сформувалась у північному Причорномор'ї, понесла по світу свої релігійні вірування. А кам'яна могила, на думку професора Валерія Бебика, зберігає ту культурно-релігійну основу давніх аріїв.
В одном из текстов Ригведы есть упоминание о э, таком животном, как дождевой бык. Когда он мчится, э, проливается дождь, дождь является его семенем, которым он оплодотворяет землю, и из земли выходят все живые существа.
Валерій Бебик має на меті порівняти малюнки з кам'яної могили з іншими подібними світовими пам'ятками, наприклад, Каповою печерою в Росії, печерою в іспанській Альтамірі, турецьким Чатал-Гуюком.
Аналізувати предмети доісторичного мистецтва справа безумовно складна і дуже суб'єктивна. Проте, якщо ми подивимося на тисячолітні малюнки кам'яної могили, Альтаміри і Капової печери, кидається в очі значно більша вишуканість і досконалість саме українських малюнків.
Професор спирається на дослідження Анатолія Кифішина, який писав про зображення на кам'яній могилі.
Приазовські тексти не тільки більш архаїчні за знаковою суттю, але й значно змістовніші. Те, що в них викладено сюжетно, з рядом специфічних деталей, в Чатал-Гююку зведено до коротких формул.
Наши рисунки получались путем протирания песчаника острым предметом и имели контурный характер. Хотя есть рисунки, нанесенные краской, а краска делалась довольно просто, она была естественного происхождения, просто животный жир перемешивался с э, золой, получалась черная краска, а также использовалась охра. Это естественный минерал, который находится в природе и дает красный цвет.
Археологи помітили дивні зарубки на камені. Вони висловили припущення, що так давні люди могли фіксувати певні періоди свого життя.
Вокруг грота быка в настоящее время найдено несколько древних календарей, которые в настоящее время являются одними из наиболее древних такими образцами именно календарного счета.
Кам'яна могила – незвичайне місце. Можливо, оповідки про потужну енергетику, про часові дірки лише оповідки. Проте сюди не припиняються паломництва екстрасенсів та біоенергетиків. дев'яносто п'ятого року кам'яну могилу відвідав Далай-лама. Співробітники заповідника згадують, як він ходив по могилі в пошуках місця для медитації. Врешті зупинився біля давнього жертовника. Мовляв, саме тут відбувається потужний викид енергії.
Мы с вами находимся около жертвенника. Он находится на вершине холма, каменная могила. Мы с вами видим вот такой э, овальной формы камень, немножечко неправильной формы. В центре его углубление, которое, в которое, видимо, стекала кровь э, жертвенных э, животных. Э, вокруг этого камня находятся э, пять камней, которые составляют, собственно, вот комплекс этот жертвенный.
У ті давні часи, а це чотири-п'ять тисяч років тому, жертвопринесення було священним дійством. Люди йшли на це свідомо, бажаючи задобрити богів, аби ті принесли щастя та добрий врожай. Можливо, в ті давні часи люди добре зналися на природних явищах, вміли обирати місця для проведення особливих ритуалів.
Люди, которые верят в это, они говорят, что на каменной могиле они очень хорошо себя чувствуют. Они приезжают сюда лечиться, они э, уезжают отсюда с прекра- прекрасным, хорошим настроением. Но хотя бы ради этого стоит сюда, наверное, приехать.
Унікальне місце, що відтворює історію тисячоліть. Цей кам'яний храм ніби виріс посеред степу. Біля нього майже фізично відчувається зв'язок з минулим, нашими давніми предками. Виникає палке бажання віднайти своє коріння. Можливо, в цьому і полягає його сакральність.
Дослідники стародавніх цивілізацій стверджують, що в сиву давнину храм був не тільки місцем, де молилися Богу, але і місцем збереження важливої для суспільства інформації. Саме тому найдавніший храм планети Кам'яна Могила відігравав надзвичайну роль у становленні праукраїнської цивілізації. Це була програма «Цивілізація Інкогніта». Побачимося на Тонісі.
Дивіться у наступній програмі, де, на думку професора Бебика, могла знаходитись Атлантида та чи міг Геракл жити на острові Хортиця. Найдавніші сакральні місця та невідомі факти з історії давньої України у програмі «Цивілізація Інкогніта».